Друзяки, всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати, як керувати даним апаратом, а саме JCB 540-140. Ось такий апарат. Працюємо ми ним на бетонному заводі. Робить він дуже багато. Хочу вам розказати за органи управління. Щоб почати рух, треба включити маса. Маса зараз включена. Ось його дані характеристики. І так, щоб розпочати рух манітушкою, нам потрібно включити запалення. Чекаємо, поки перестане пищати. Закінчилось, заводимо. Щоб розпочати рух, нам потрібно скинути ручничок. Щоб поїхати назад, ми кляцаємо цей рычажок назад. Щоб поїхати вперед, вижали сцеплення, поїхали вперед. І ось передачі. Перша, друга, третя, четверта. Їжджу практично завжди на другій. Є така тут функція: крабовий ход, передні колеса і копірують як передні, так і задні, так само повертають. Дуже класні функції. Можна їздити ж також і боком. Ось такий апарат. Оце зараз у мене включений крабовий ход, як передні, так і задні колеса. Зараз вам покажу, як працює кожна функція. Виставляємо колеса рівно, переключаємо. Щолк, зараз повертаю тільки передні колеса, як на автомобілі. Але дуже важко так їздити. Він не так їде, як автомобіль. Коли нам треба приблизитись до стінки, ми включаємо інший. І бачимо, колеса розвернені всі в одну сторону. І ми їдемо боком. Що вперед, що назад, бачите, їдемо боком. Дуже гарна функція. Переключаємо на наш звичайний крабовий ход. Хоп. Засвітився датчик, що включено. Так, станемо в гарне містечко. І так, показую вам, як надалі користуватись погрузчиком. Ставимо на стояночний тормоз. І так, у нас він не на джойстиках, а на рычагах. Є два рычага, три, третій. І ось два таких рычажка. Щоб нам почати роботу, нам потрібно розпочинати її, наприклад, з першого рычага.
На себе стріла піднімається, від себе опускається. Тоді, щоб нам видвинути, тут видвигається на 14 метрів, грубо говоря, ця стріла. Щоб видвинути від себе, пішла стріла. Тягнути на себе. Наступний рычаг відповідає за нахил каретки, кут каретки. Зараз покажу вам максимальний кут, що ви бачили самі. Практично 90 градусів, ну десь 70. За що відповідає цей рычаг? Цей рычаг відповідає, он замотані пленкою, є ще два виходи, можна ще щось підключати додаткове, якісь бури і тому подібне. І так, розповідаю вам ще за цих два рычага. Як бачимо, ми їх нажимаємо, нічого не робиться, все стоїть, тому що у нас включена блокировочка. Виключаємо блокировочку і так нажимаємо. Можна два рази, можна окремо. І виставляємо погрузчик собі по кутах. Виставили, щоб він рівномірно стояв. І все, і ми можемо піднімати грузоподйомність 3-4 тони без питань. Не потрібно лап, поставили блокировку і все працює. В даному апараті що є? Кондьор, ходи оці, три види хода, більше в ньому такого нема. Нічого. Я вам скажу, це трудяга ще й той. Грузим бетонний завод, щебінь отсів. Працюємо на ньому вже 5 років. Стільки він вже тонн перевозив, хлопці, кожен день по 50 кубів як мінімум. Загружаємо бункера, 50 кубів бетона. Тому я скажу, масла не бере, вже 7 тисяч мотогодин. Міняємо ТО кожних 500 мотогодин. Техніка робить супер. Щоб такий мати вдома під зерно, напевно, він ще б і дітям достався, щоб і нас пережив. Техніка дійсно достойна, хлопці. Можете брати, JCB це сила. Тому, кому було цікаво, пишіть, розповім ще щось, може кому не зрозуміло. Так що з вас підписка, лайкоси, отакі дизлайкоси. Кому було цікаво, ставте лайкоси, кому ні, дизлайк. І пишіть коментарі, кому що цікаво. Можливо, якусь техніку на обзор. Можливо, буде в наявності. Покажу. Всім па-па, слава Україні, героям слава!